Пане Андрію, цього тижня Україна попрощалася з Андрієм Парубієм, якого було вбито в суботу, 30 серпня, вбито в спину, підступно. Вбивцю було затримано буквально по гарячих слідах, принаймні так заявили в поліції СБУ. Ним виявився львів'янин, якого найняли росіяни, пообіцявши повернути тіло його сина, який загинув на війні. І, відповідно, у багатьох просто ця версія викликала багато питань, бо, наприклад, підозрюваний не цікавився своїм сином з 2 років, а тут от вирішив, значить, вбити когось за те, щоб повернути його тіло. При тому він назвав це помстою владі, але Андрій Парубій, хоч і є народним, був народним депутатом України, навряд чи його можна назвати владою. Що ви думаєте про це все?
Я думаю, що ФСБ вміє працювати з українськими людьми деякими, які мають симпатію до Росії, до Путіна, і які так чи інакше, ну, скажімо так, недолюблюють Україну. Убивство Парубія – це ж не перше вбивство українських патріотів. Візьміть, будь ласка, минулорічне вбивство Ірини Фаріон. Так чи інакше. Хто її вбив? Її вбив персонаж, який цікавився багатьма там, скажімо, якимись різними ідеями, надцінними, суперцінними. Його, судячи з усього, вийшли відповідні представники ФСБ, вони вміють таких персонажів знаходити. І ось він був заряджений на те, щоб убити Ірину Фаріон. Він був добре підготовлений, він читав криміналістичну літературу, він знав, як будуть його шукати, як його будуть вичисляти. Тому він зараз сидить тупо, заперечує всі навіть очевидні факти. У мене нема жодного сумніву, що саме ця скотина і вбила Ірину Фаріон. Я уважно читав матеріали, ті, які викладають адвокати, вже ж, в принципі, йде суд, це ж нічого там секретного немає. У мене сумніву немає в тому, що він є убивцею Ірини Фаріон. Що стосується цього персонажа, подивіться, йому 52 роки. Він етнічний росіянин. Це дуже багато про що говорить. От, і судячи з усього, в нього навіть псевдонім в соцмережах був Олександр Пушкін. Олександр Пушкін. Тобто, відверто кажучи, це симпатик Росії, симпатик Путіна, який спав і бачив себе на історичній батьківщині. Але ж туди можна повернутися по-різному. Можна просто десь втекти, там якось там відпетляти. А можна повернутися героєм та ще й з грошима. Я думаю, що головним мотивом було, перше, це отримати гроші, а по-друге, отримати славу, хоча б і Геростратову. Подивіться, він же ж не приховував мотивів свого злочину перед журналістами. Те, що він цю версію озвучував, що я, мовляв, помстився владі, вона не витримує жодної критики, як і версія про те, що я буду шукати тіло мого сина. Ти його не хотів бачити з 2 років, 27 років назад ти розвівся.
У вас були серйозні суперечності з сином, як розповідає мати, і з точки зору саме захисту України. Син пішов воювати за Україну, а ти, м'яко кажучи, цього робити дуже не хотів. Тому в мене немає сумніву в тому, що це було замовне вбивство, тим більше він активно заперечує факт того, що на нього впливало ФСБ. Ось він реально отримав від них запевнення, що його там він довго не посидить, через пару років його обміняють, і все буде чудово, він прийде героєм в Росію з грошима і з славою того, що він там був підпільником, боровся проти української окупаційної влади, хунти, там, як завгодно це назвіть. Як з цим боротися, що з цим робити? Ми ж розуміємо, що в умовах, коли весь світ живе в такому, знаєте, коли немає кордонів з точки зору комунікації, боротися шляхом там заборонити ті чи інші соціальні мережі, навряд чи це дасть ефект. Одні заборонять, на інші, ну, повністю ізолювати країну від світу ж не вдасться. Якщо ми думаємо, що тільки через Телеграм ФСБ буде намагатися вербувати українців на подібні акції, то це неправильно. Вони будуть використовувати будь-які можливості для впливу на наших громадян. Як цьому запобігти? Потрібна робота органів державної влади, всієї державної машини для того, щоб пропагувати певні ідеї, яких Зеленський не продукує. От просте питання: за що воюють зараз Україна? За що? За кордони 91-го року, там, за те, щоб відвоювати Крим там, чи Донбас. За що? Повинна бути мотивація у наших військових. Мотивація – це ми воюємо за нашу власну українську ідентичність. І зверніть увагу, убивають росіяни не представників влади, а носіїв української ідентичності. Такою була Ірина Фаріон, таким був Андрій Парубій. Ці люди були українцями, не просто за паспортом, не просто за тими словами, які вони виголошували, за свою позицію, а це було сенсом їхнього існування. Росіяни ж прекрасно розуміють, що доведеться припиняти війну і домовлятися про її умови. Скажіть, будь ласка, яку цінність українська мова представляє для Зеленського і Єрмака, і, відповідно, для тих, хто їх оточує? Арестович після того, як втік на захід, значить, за кордон, він же ж прямо написав, що робоча мова в Офісі президента – це російська мова. Вони розмовляють російською мовою. Для них українська мова цінності не представляє. Тому коли умова буде, наприклад, зробити російську державною, або, як вони кажуть, скасувати обмеження російської мови, вони на це з радістю підуть.
Тим більше це відповідало його власному світогляду до того, як він став президентом. Якщо ви думаєте, що він змінився, він не змінився. І вони прекрасно розуміли, хто буде цьому опонувати, що та ж сама Фаріон, як би до неї українці не ставились, але вони знають, що вона була символом боротьби за українську мову. Парубій, можливо, не так яскраво виступав, як Ірина Дмитрівна, але в нього була чітка державницька позиція. І до цих людей дослухалися інші люди. Подивіться, скільки людей прийшло на похорон до Парубія. Їх ж ніхто не змушував. Це ж хочеш ідеш, не хочеш не йдеш. Подивіться, яка підтримка цих людей. Тому <clears throat> Парубій, звичайно, був убитий, і це цілеспрямована робота російської влади руками Федеральної служби безпеки. Вони знаходять ось таких персонажів, їх багато в Україні, як ми їх називаємо, ватників і тих людей, які, скажімо так, люблять Росію і бажають поразки своїй країні, в нас дуже багато. З ними СБУ не бореться. Воно охороняє тих персонажів, які лояльні до влади. У Стерненка, подивіться, два охоронці із СБУ, бодігарди, та ще плюс, це як його, джип броньований. Подивіться, будь ласка, на те, як охороняють Баканова, колишнього голову СБУ. Теж там за ним ходить Альфа СБУ. Зараз, виявляється, Лаченкова, ще одного персонажа офісного, охороняє Служба безпеки України. А Парубій, колишній голова Верховної Ради, залишився без охорони. І ці покидьки починають говорити, а чому Порошенко не дав йому охорони? Це Порошенко повинен охороняти Парубія. Це ви повинні ще й Порошенка охороняти, як колишнього президента. Ви цього не робите. Тому я хочу сказати, убила його ФСБ, тобто Росія, але за те, що його не захистили, пряму відповідальність несе президент Зеленський і вся його банда. І вони за це теж будуть відповідати, коли настане час.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Дві детальки хочу додати до цієї розмови. По-перше, ми, звісно, ми з Іриною Геращенко говорили на нашому каналі про те, яким був Андрій Парубій. Це розмова там ледь не до сліз, ну, буквально, бо це дуже болюче і для мене, і для неї історія, але набігло така кількість ботів з такими, окрім того, що звинувачують Порошенка в тому, чого він його не охороняв, почали писати якісь люди, я їх просто блокую, чесно, на каналі, про те, що, значить, а що Парубій, там, не, чого він не був на фронті, ще щось, оце все. І це видно, що це ботоферми, ну видно. І є в них совість взагалі відносно цього всього, щоб оце вже писати про насправді дуже важливу людину в історії незалежності України, отаке лайно. Я цього не розумію. А друге, на що всі звернули увагу, президент Зеленський, який став президентом в той момент, коли Андрій Парубій був головою Верховної Ради, і на фото, де Зеленський, значить, з булавою і так далі, під час інаугурації, був саме Парубій. Так от президент Зеленський чогось не приїхав на похорон. І я цього не зрозумів, якщо чесно.
Він правильно зробив, тут я його підтримую. Його поява на похороні Парубія було б вершиною лицемірства. Тому що поки Парубій був живий, ще коли він був шоуменом, вони тільки те робили, що, скажімо так, це не можна назвати жартами, це не жарти, це було приниження, це було, вони всіляко його знецінювали. Вони стібалися над його дикцією, там, певними дефектами мовлення. Вони його робили, знаєте, такого якогось, вони намагалися його зробити собою. Оці блазні, ці клоуни, намагалися з Парубія зробити клоуна. Хоча насправді Парубій був державником, Парубій був громадянином, справжнім громадянином. Причому він належав до тієї рідкісної категорії українських політиків, які між, знаєте, як колись Ісус Христос сказав, що не можна служити одночасно Богу і мамоні. Мамона – це символ багатства. Так от Парубій, так само, як і Фаріон, вони не заради грошей були в політиці. Вони намагалися реалізувати свої ідеї. Це для них було важливо. І таких людей найбільше бояться росіяни. Чому? Тому що їх не можна купити. Вони не продаються.
І тому їх убивають першими. А оця вся публіка зелена – це все продажні типи. Вони за гроші маму рідну продають. Подивіться, як Зеленський захищає своїх корупціонерів. Міндіча, Чернишова, Кириленка, Стефанішину. Вони ж навіть в суд не ходять, а він їх орденами нагороджує і відверто, нахабно плює на антикорупційну інфраструктуру і навіть намагався позбавити антикорупціонерів, антикорупційні органи незалежності. Він разом з ними, він показує, на чиєму він боці. Тому ці люди за гроші Україну продадуть дуже просто. Просто ще поки що в ціні з Путіним не зійшлися. От Янукович зійшовся в ціні, да? За 15 мільярдів доларів продав Україну, відмовився підписувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. А ці ще поки що собі ціни не склали. Як тільки складуть, подивитися, як вони себе поведуть. І подивіться, як оця їхня медійна обслуга працює. Я вважаю, що не меншу відповідальність повинні будуть понести після того, як будуть судити зелену банду, от всі ті, хто їх сьогодні підспівує, всі ті, хто сьогодні, як колись сказав Подоляк, співпрацюють з Офісом президента на платній основі. Я думаю, що після цього обов'язково буде очищення, буде проведене розслідування, і всі вони понесуть заслужену відповідальність.
Продовжимо про антикорупцію і так далі. НАБУ цього тижня вручила підозру бригадному генералу СБУ Іллі Вітюку по справі у незаконному збагаченні. Десь півтора роки тому ще журналісти знайшли у Вітюка квартиру, який той точно не міг собі дозволити, зважаючи на статки його і його сім'ї. А ще зафіксували на святкування дня народження людини, причетної до онлайн-казино. Цікаво, що Вітюк керує в СБУ підрозділом, який в тому числі мав займатися ось таким ігорним бізнесом нелегальним в інтернеті. Натомість СБУ назвала це все помстою за затримання двох своїх детективів, двох детективів НАБУ, які, до слова, і досі сидять в слідчому ізоляторі СБУ і їм ніяк не можуть продовжити термін, хоча це насправді незаконно. Внутрішня безпека в СБУ взагалі існує? Чи я щось не можу пригадати, ну от жодної справи, де б СБУ знайшла в своїх лавах корупціонерів? А я думаю, що вони там в будь-якому випадку є, бо ну це вони є в будь-якій насправді правоохоронній системі, але тут СБУ про це мовчить. Натомість нагнітає конфлікт з НАБУ. Що це таке відбувається, пане Андрій?
Ну, почнемо з того, що колишній керівник внутрішньої безпеки СБУ генерал Наумов сьогодні знаходиться в Сербії, сидить в тюрмі. Він втік з України в перший день, коли почалося широкомасштабне вторгнення. Та кількість зрадників і покидьків, яких виявилося в СБУ, напевно, в інших органах, скажімо так, державних не було.
Кулініч. Зараз, значить, Дудін в Харківській області, вони ж самі кажуть, що він там був зрадником. Сам Баканов, за що Баканова зняли? Баканова зняли, значить, за те, що він там не догледів. Оточив себе всіма російськими шпигунами, і таким чином вони управляли, займалися державною безпекою. А коли почалась війна, Баканов зник. Значить, Кулініча затримали, Наумов втік і так далі. Тобто СБУ виявилась найбільш зараженою російським впливом структурою. І якщо хтось вважає, що щось змінилося, так ні. Крім генерала Вітюка, є ще один генерал, <laughs> у якого дружина росіянка з російським паспортом і всі родичі в Росії. Вони Магомед Расулова цього затримали за те, що начебто він там якусь коноплю мав продати в Дагестан чи в Узбекистан, так і не зрозуміло. І розповідають про російські впливи в НАБУ, а російський вплив це виявляється в тому, що НАБУ бореться з корупціонерами скрізь, включаючи СБУ. І виявляючи їхні не просто корупційні зв'язки, їхні зв'язки з Росією. І я, відверто кажучи, довго думав, на чиєму боці генерал Малюк, тому що в СБУ, знаєте, як у щастя людської рівних два крила, троянди і виноград, красивий і корисний. Так і в СБУ є люди, які робили операцію «Павутина». Я хочу зняти шляпу і поклонитися їм до землі, тим хлопцям, які зробили цю операцію, які знищували російські стратегічні бомбардувальники, які бомбили нашу країну і убивали наших людей. Ну це ж просто герої. Цих людей потрібно. Я розумію, що вони засекречені до кінця війни і, можливо, до кінця життя ми не будемо знати цих прізвищ, але їм велике спасибі. Оце справжні українці, це справжні герої, які служать в СБУ. А є покидьки. Це друга частина. Так званий департамент захисту національної державності. Чим він займається? Згадайте, вони на Новий рік цілим департаментом підглядали, що там, значить, у Бігуса робиться. Я не хочу Бігуса чіпати, то окрема тема. Але вони слідкували за Бігусом. Цілий департамент. Дивилися, там встановлювали, значить, цю апаратуру для підглядання, для підслуховування. Спалилися. Подивіться, який дикий непрофесіоналізм вони виявили. Ну, вигнали цього керівника департаменту. Зараз він координується генералом, який має повні зв'язки з Росією. І що ми чуємо від Малюка? То я би два рожка в них висадив цих, значить, сам цих яких детективів НАБУ. Це керівник Служби безпеки говорить. В присутності генерального прокурора і повна тиша. То на чому він боці? Оця друга частина СБУ – це охоронка Зеленського. Вони виконують політичні замовлення. Брудні політичні замовлення. Розумієте?
І сьогодні, коли ми бачимо, що контррозвідка на нулю, росіяни кого хочуть, того і вбивають, в Києві в тому числі. Нещодавно вбили, до речі, представника казахської опозиції. <laughs> Приїхало два представники спецслужб Казахстану, спокійно вбили в Києві і уїхали. <laughs> СБУ навіть не пошевелилося. Контррозвідка повністю провалена. І це факт. Тому це дуже складна історія, але у що перетворило СБУ нинішнє зелене керівництво, це вже складає серйозну загрозу національній безпеці України. Я ще раз повторюсь. Я впевнений, що багато офіцерів Служби безпеки, які сьогодні реально воюють на фронті, які роблять такі прекрасні бойові операції в тилу ворога, це герої. Але керують ними покидьки. От що я хочу сказати. І в цьому велика біда.
Да, і треба нагадати, що ще в Києві так само було вбито полковника СБУ, який займався насправді дуже крутими операціями.
Полковника Воронича, да, це правда. От його теж не могли захистити, бо захищають тільки тих, хто дуже цінний для Володимира Олександровича. Всі інші, ну, як вийде.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Так само зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!